Програму представляє ювелірна лінія «Соломія». Діаманти, золото, вічність. Мої вітання. Мене звати Віталій Човник. Ви дивитесь програму «Вуличка». Сьогодні напередодні Дня закоханих ми мандруватимемо вулицею Вербицького. Раджу залишатися біля екранів своїх телевізорів. Буде цікаво. Ця вуличка ще до середини дев'ятнадцятого століття мала сільський вигляд і належала до передмістя Новий Світ. Від тисяча вісімсот шістдесятих років Новий Світ став інтенсивно вливатися в урбаністичну структуру Львова. Землі були досить заболоченими, тому ціна земельних ділянок була надзвичайно дешевою. Саме дешевизна та цікавий ландшафт привернули увагу відомих архітекторів Юліана Захар'євича та Івана Левицького, які передбачливо скупили земельні ділянки та розпочали будівництво у дусі модної тоді ідеї міста саду. А вже наприкінці дев'ятнадцятого століття тут була найдорожча у Львові нерухомість. Ця вуличка була прокладена ще сто тридцять років тому, та називалася вона Софії Кшмановської, дружини коменданта Теребовлі, яка відзначилась мужністю під час турецької облоги міста тисяча шістсот сімдесят п'ятого року. В часи німецької окупації фашисти придумали їй свою назву Фогельвайдельгасе. З тисяча дев'ятсот сорок шостого року Даргомиського, на честь російського композитора дев'ятнадцятого століття. Ну а тепер вона носить ім'я українського композитора Михайла Вербицького. А зараз ми запитаємо людей, що вони знають про цю вулицю, а може знають щось про Вербицького, а може знають гімн України. Хто знає, той отримає подарунок від нашої програми та телекомпанії «Міст». Ми запитуємо.
Вербицького.
Правильно, хто такий Вербицький?
Не знаю.
Що написав?
Композитор написав гімн до України.
Гімн України. Третій стовпчик можете нам сказати?
Ну, не буду зараз співати, напевно.
Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ще нам...
Браття молоді. Це другий, це другий.
Це другий, так?
Ні, так я не можу.
Вибачайте, що...
Це автор гімну України.
Ви знаєте його? Так. А, ну, якщо ви мені скажете, як колись ця вулиця називалася, то приз точно віддам. Колись.
Ну, Даргомиського перед тим.
Правильно. Тримайте, поспішайте, тримайте подарунок від програми «Вуличка» телекомпанії «Міст». Добре, що ви знаєте. Михайло Вербицький, автор музики до «Ще не умерла Україна», який народився у сім'ї греко-католицького священника. Згодом сам став служителем церкви.
Одного разу у львівському журналі «Мета» Вербицький прочитав патріотичний вірш поета з Бориспіля Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна». Цей вірш одразу ж припав до вподоби за високопатріотичним змістом та легкістю форми. Спочатку Вербицький представив його як пісню «Солоспів» і сам виконав її перед громадою в Перемишлі.
А щоб усі члени громади могли цю композицію бадьоро співати, зробив з неї хоровий твір.
Пісня «Ще не вмерла Україна» набула великої популярності серед свідомої молоді Галичини. А ось вілла під номером чотири, найстаріша будівля на вулиці Вербицького, яку збудував для себе у тисяча вісімсот дев'яностому році архітектор Людвік Рамульт. А поруч, ось погляньте, будинок вілла графині Олександри Скарбкової, споруджений у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. А двома роками пізніше тут збудували ще кам'яниці під номером чотирнадцять та шістнадцять. І взагалі більшість будівель цієї вулиці було збудовано на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століття у стилі пізнього історизму.
Під номером три за Польщі продавали тютюн, який був трьох сортів, але попитом користувався найдешевший. Сьогодні тут туристична компанія Драйден Хіт.
А сьогодні кожен, хто полюбляє подорожувати, має можливість знайти кращі пропозиції відпочинку в офісі мережі туристичної компанії Трайденхіт. В період німецької окупації цей район був виділений для проживання істинним арійцям. На цій вулиці пригледіли собі житло декілька офіцерів, зокрема у будинку номер п'ять.
Розповідають, що тут частенько відбувалися гульбани, на яких підігравав на своєму баянові дід Петро, вчитель однієї з музичних шкіл Львова. Починалося з німецького репертуару, а закінчитись могло навіть російською «Катюшею», під яку німці добряче танцювали.
Поруч з п'ятою кам'яницею будівля, яка милує моє око гарним оздобленням.
Острівець екзотичної Іспанії знаходиться тут, посередині вулиці Вербицького. Кафе «Дон Кіхот». І ми сьогодні вирушаємо у пошуки відчайдушних романів.
Нема потреби шукати плацдарм для бою з вітряками де-інде. Кафе «Дон Кіхот» – найкраще місце для романтичних вчинків. Атмосфера цього закладу просто надихає на відверті та сміливі ідеї. І, можливо, саме тому це місце ідеально підійде для освідчення в коханні у День Святого Валентина. Інтер'єр закладу перейнятий духом середньовічної Іспанії, особливим колоритом вирізняється кухня.
На які подвиги був спроможний Дон Кіхот, ми можемо дізнатися із відомого його роману. Ось чим він обідав, до сьогодні було таємницею.
Скуштувавши страви з цього меню, Дон Кіхот, мабуть, назвав би їх галицьким поєднанням іспанської та української кулінарії.
Салат Дон Кіхот. І, можливо, скоро мені доведеться боротися із вітряками.
Але ні, військові дії на сьогодні ми відміняємо. Хіба ж можна під звуки живої іспанської музики думати про щось інакше, окрім відпочинку?
В День Святого Валентина ми запрошуємо всіх закоханих відвідати наш кафе-бар і пропонуємо сюрприз – тридцять відсотків знижки на всі іспанські страви.
Ось такою була сьогоднішня програма «Вуличка». Мене звати Віталій Човник. Наступного разу мусимо приїхати на вашу вулицю. Генеральний партнер нашої програми «Ювелірна лінія Соломія». До наступного разу.
Соломія. Діаманти, золото, вічність.
Золото від Соломії – це найкращий подарунок. Проспект Шевченка, тридцять. Соломія.